Авдіївка, Крути. Там, де кривавиця плакала рутою, землю палила гіркою спокутою, жертви, любові, осмути і відчаю, пахло свічею восковою, вічністю. Спиться вам, люди, ну як вам, льодяники, присолодили вам зайди і яники. Сука, війна не на ваші окопчики, де окопалися, де ваші хлопчики? Там над Авдіївською промзоною мати скорботна стоїть із іконою, свічей сузір'я розквітли у храмині, б'ються з дияволом хлопчики мамині, б'ються, а їм за плечима з редутами янгол стоїть із небесними крутами. Гей ви, курсантики, ось вам поповнення, лине до вас із вогненої повені. Стишились капище і бомбосховище, місто розтерзане, Господи, довго ще, смерть кружеляє з багнетами й кулями, сходить криваве огниво над крутами, пекло розверзлося понад промзоною, як тобі, душечко, тут безборонною, не обізвались ні пси, ні горобчики, згинули хлопчики, мамині хлопчики. Поети сприймають цей світ по-особливому чутливо. Сьогодні героєм передачі «Життєві історії» є наша золочівська поетеса Ольга Кіс. Поезія – її спосіб життя, її позиція, її віра. Ольга Кіс заворожує сучасним поетичним мисленням і філософським заглибленням поетичного слова. Її поезія – це людські переживання і біль нашого народу. Її поетичний хист не піддається сумніву. В кожній поезії є своя перлинка, навколо якої сполучені особливими нитями метафори, епітети, порівняння. Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, цікаві факти з вашої біографії.
Дякую за запитання. Щодо цікавих фактів з моєї біографії, я могла б підсумувати, що в мене загалом цікаве життя. Ну, життя кожної людини, що народилася, є цікаве, кожен має якісь свої такі факти, які його завжди гріють, коли він до них повертається. Але я, думаючи, от, власне, колись мені приходилося думати над таким запитанням, і я подумала собі, що краще, хай би це біографи, може колись, може я діждуся на біографа, і він підсумує і щось, щось вичленує, бо ти є в процесі життя свого, і, і тобі кожен день цікавий, бо Життя – це не вчора і не завтра, а життя – це сьогодні. І щодня цікавий факт. Я хіба б могла сказати, що є події, які мене гріють, до яких я повертаюся впродовж життя, і, звичайно, це повертаєшся до дитинства. А дитинство у мене було, ну, такими двома такими разючо відмінними такими етапами. Перший – це абсолютно прекрасне дитинство на Перемишлянщині у бабусі Софії, діда Івана. І я пам'ятаю з цього, це до шести років, поки дідусь не помер, але я пам'ятаю велетенський сад. Я пам'ятаю ем, чорні черешні, їх ніде не було. Чорні черешні, височенні, все це обгороджено живоплотом. І коли мені мама привозила якусь ляльку, <clears throat> ну, не, не дуже часто, бо учителька не заробляла багато, аби <clears throat> дитині возити ляльки справжні, гарні. Але я воліла тоді брати два листочки, якогось собі кусочок гілочки, все це робити з цього ляльку і безконечно тим тішитися і літати по просторах цього саду. Пам'ятаю цю хатину, пам'ятаю лаву, відро з водою. І все це перекреслюється такою сумною, такою лінією вересневого дня. Я пам'ятаю день, коли в нас на подвір'ї дуже багато людей. Це, виявляється, хоронять дідуся, я його не бачила, і з цього часу весь цей наш едем завершився, бо бабуся переїхала жити до своєї доньки, до моєї матері, і мені зосталися Ясенівці. А Ясенівці – це було таке, таке дивовижне життя, я не знаю, як його інші переживали. Я тепер з, з висоти прожитих літ, як кажуть, є таке кліше, я собі думаю, що я була дитиною такою дуже внутрішньою, я, певно, дуже багато собі, ті мої ігри, ті мої розваги, вони в мене все більше не зовні, а в голові десь там, в уяві моїй протікали. Але пригадую одну таку дуже цікаву забаву для дітей, що живуть при асфальті, на якому безконечно їздять машини, ну, звісно, не такий ритм, як тепер, і ми рахували червоні машини. Якщо ти у день нарахував сто червоних машин, червоного забарвлення, то ти мав щастя. Тоді виглядало так моє щастя. А потім, потім, звичайно, потім щастя, коли ти зустрінеш людину, коли ти народиш дітей. Це, це такі зовнішні речі, вони не зовнішні, вони належать кожній людині. Але якби торкнутися творчості, то, то
Що для вас поезія? І чому люди стають поетами?
е, от, власне, чому люди стають, люди не стають поетами, бо вони приречені на це. Вони не мають де від того подітися. Якби хтось хотів зректися, е, не бути тим, ким тобі призначено, То, ну, не знаю, як би ти міг. Це, це певно, відректися від себе, це збожеволіти, це починати говорити щодня з іншим. І це найжахливіше, що може трапитися в житті людини. Тому ти, ти мусиш робити те, що тобі призначено і на що ти приречений. Тому,
А ви пам'ятаєте свій перший вірш? І в якому віці він був написаний?
ви знаєте, я дуже нетиповий поет, бо я не, ну, передусім я не ходила до школи перші три роки, оці молодші класи, бо я хворіла, я була така астматичка, я то в лікарні, то тут, то у Львові. І на мене ніхто не покладав жодних надій. Моя мама казала: Боже, хай та дитина не вміє читати, писати, аби вона вижила. Ну, я так от собі виживала, вижила. До школи я не ходила, бо я постійно вночі приступи, зранку вже немає кого до школи посилати. І десь у третьому школі, я, у третьому класі до школи вже так на весну прибула, всі так мене дивилися, така новенька. І вчителі кажуть: ох, ну все, ми її там, вона, вона розумна дівчинка, навчиться, але ну, русський язик, вона ж російської мови не знає. А я за цей час такого, з такого неробства, я перечитала якісь енциклопедії, тобто мені навіть прицільно мені не давали щось читати такого, мене не виховували на на інтелігентку і не досліджували моїх талантів. Тобто я собі виживаючи читала якісь книжки та й прочитала Чернишевського «Сон Віри Павловни», тому російську я знала краще за всіх в класі. Ну так сталося, тоді була мова. Тому я не писала віршів, я не брала участі в конкурсах, я не була якоюсь юною поетесою, тобто юною поетесою я не була. І воно в мені жило, я була трошки іншою внутрішньою дитиною, я це відчувала, бо коли товариство моє загострювало увагу на якихось таких зовнішніх речах, я їх просто дуже швидко забувала. Я казала: так, це таке було? Я забувала ці речі. Тому мене, молодої поетки, і першого вірша, перші вірші, щось я, я щось так, я почала користуватися цим уже в старших класах першої школи Золочівської. Я навчалася, дев'ятий, десятий клас тоді у нас був. Ну і вже коли приходилося писати твори, а треба було описувати якогось персонажа, я, він мені не був вельми цікавий, то я там завжди було третій, на вибір третій варіант, ну, твір на вільну тему.
Вільну тему.
Я цю вільну тему вбирала в рими, і то мені багато не, не вартувало. Звісно, що у мене була авторська інтонація, чого вчителька не догледіла, вона хотіла, щоб я там ставила кому, тепер це називається авторська, цю всю неграмотність легко прикрити. Жартую. От, і Це тоді я писала, не маючи себе за поета, не мала я себе за поета і, певно, до двадцяти восьми, коли я, бо я, я любила поезію, так, я завжди, я, я, до речі, вчилася на біофаці, біо, біологію, хімію студіювала, але я завжди йшла в бібліотеку, аніж, аніж конспектувати якісь там речі мені не цікаві, я таки, я таки брала собі, ну, мені, мені на жаль, і, і я не мала такої доброї освіти і не мала доброї лектури з української літератури. Ми тепер довідалися, які нам навіть наших класиків подавали в таких купюрах, що мали б ілюструвати любов до цієї батьківщини радянської. Тому це була здебільшого російська лектура, але добра, це була Цвітаєва, це була Ахматова, це і був Рабіндранат Тагор в перекладі. Все, що було тоді, це було мені дуже цікаво, це було, це перевершувало всі мої інші пізнання. І, і тому я, знаючи, що є дуже добрі поети, дуже, дуже ем, визнані, навіть я за визнання тоді не думала, просто дуже добрі поети, котрі проникають в людське серце. Навіщо ще мені у цьому гурті перебувати? Хай пишуть інші.
Український поет Василь Стус писав, що митець потрібний своєму народові тільки тоді, коли його творчість з'єднується з криком його нації. Які теми переважають у ваших творах?
Е, ну, бачите, відтоді, відтоді, коли я дозволила собі писати і сказали, що це добре, сказали, ну, ну, ну треба це робити, не маєш вибору, вже досить в собі гамувати це.
І що вас надихає?
То, звичайно, якби не любов до цього світу, якби не любов до людей, це абсолютно не банально, справді, ця моя любов до людей часом мені навіть шкодила, певно, з мене б не вийшло начальника якогось високого штибу такого, бо я, мені просто все, я шкодую людей. Е, я, е, і, ну, а батьківщина, коли почалася оця наша історія, новітня українська історія незалежності, ну, воно тобі, воно тебе підносило, воно тебе боліло, залежно яких, яких твоє серце торкалося подій, чи це були радісні, ти був на хвилі, і ти знав, ось, Боже, невже ти маєш, ти маєш свою батьківщину, ти маєш Україну, ти можеш говорити все, що хочеш. Ти згадував студентські роки, коли ти ні з ким ніколи таких речей не говорив. Не тому, що навіть вдома наказували, ти просто внутрішньо знав, що це табу. Ну, це не, про таке не говорять. В цій країні про це не говорять. А потім е, ти, ну, усе, усе мене, мене надихало і надихає саме життя. Тобто зустріч з людьми, природа, е, ну, і, і життя нашої батьківщини, і зараз ці трагічні події, десь щодня себе думаєш, ну навіщо ти читаєш цю статистику, відкриваєш українську правду, знак, всі кажуть, що треба додавати нуля до цифри.
Але, ну, хоч, я не кажу хоча б так, але ти мусиш це знати. Але якщо твоя зброя слово, ну, ти мусиш зафіксувати цей біль. Оце, оце твоє призначення.
А скільки книг ви видали вже? Видали ваших книг?
Я такий автор не дуже плідний, що видає багато книг. Я з, з вибраним, у мене є чотири поетичні збірки. У мене є книжка літературно, така художня, документальна «Слугині світла» про сестер-служебниць, десять життєписів. І я, зрештою, дуже тим пишаюся, бо вони дуже швидко відійшли. Але хто живий, так тепло каже, оця книжка про мене. Це зафіксувалося їхні, їхні емоції, їхнє життя, це з їхніх слів, це вже потім не архіви, не... Це, це, це справді, я цим пишаюся, воно мені дуже тепло. Я маю книжку таку, ну, скажімо, альбомного характеру про Гошів. І, зрештою, решт, а решту моєї багато дуже праці є у редагуванні.
А чому ви вирішили взяти псевдонім Ольга Кіс?
Я е, вам хочу сказати, що це не мій псевдонім. Дуже багато, навіть останнім часом мені написав листа Петро Сорока, такий відомий літературознавець, письменник, поет дуже гарний. І, ну, він там зачепив моє прізвище, що прізвище звучить, що прізвище так само треба мало добре писати, ще треба мати якесь таке виразне псевдо. Ну, і я так мушу заявити, що я з Кісів походжу, мій батько Кіс з Перемишлянщини, весь рід Кісів, дуже роботящих людей, тямущих, ну, не якихось там шкіл великих освіт вони не здобули, але, але справді гарні, добрі люди, дуже емоційні, хочу сказати. І оця їхня емоційність, що довше живу, то вона перевершує таку мамину лагідність. Я часом кажу, що мені, мені промовляє Кіс. Тому, ну, таке, так воно вийшло, хоча я щодо псевдо є дуже цікаві історії. І лауреат Нобелівської премії дві тисячі дванадцятого року в такій інтерпретації китайській, воно звучить «мовчи». От і в перекладі його псевдо звучить «мовчи». Ну, попри тому, це кокетство, цей чоловік не мовчав і написав, наговорив на, на Нобелівську премію. Тому це так, це моє родове прізвище. І, ну, у мене чоловікове достойне, козацьке, ну, але вже якось воно мені не пасувало.
Ви науковий редактор видавництва «Місіонер», начальник відділу організаційної роботи, інформаційної е, діяльності, комунікаційної, комунікації з громадськістю Золочівської райдержадміністрації.
Діяльності.
Вам подобається ця робота?
Так, розділимо це на двоє, справді, бо це, це разючо різні роботи. І, звичайно, редагування. Зараз я редагую менше, але тому що мені і не дуже є коли це робити. Але редагування я люблю дуже. Я дуже люблю цю роботу, і часом є переклади недосконалі, є авторські, ну, звичайно, редактор перший читач. Але я люблю, я люблю вдосконалювати, я люблю шукати синоніми, якусь там стилістику виправляти. Ну, воно виходить на загал добре, кажуть так, ну, зрештою. Е, і це, ну, мова, оця царина, де, де, де живе мова, жива мова, українська мова, де ти можеш користуватися словниками, де ти можеш щось збагнути. Це одне, а окрім того, дуже цікаві речі. Місіонер видає літературу таку високого штибу, філософського. Це переклади і Ратцінгера, і Батіста Мондіна, філософів, знаних світових. Ну, ти просто розумієш, як ти ростеш з ними. І, і навіть жалкуєш, що от ці наші такі розмови часом про життя, про щастя, про інше, про цінності. Якби ми мали більше знань, ми були б щасливіші, ми б знали, що певні речі, якісь вони є передумовлені, інші треба переосмислити, на дрібниці не зважати, щось інше. Тобто людина мудра, котра філософію мала можливість прочитати, вона якась трішечки від нас суєтних, вона, вона ґрунтовніша, і вона сильніша, і вона...
Ви переможець обласної премії в галузі культури в номінації «Поезія» в, за збірку поезії «Числа пророчі». Щось почитайте на улюблене.
Ну, коли вже дуже, не, не пишеш надто багато, але доживеш до вибраного, бо так начебто вже пасує колись, то вірші, ну, десь всі вони тобі улюблені, всі вони тобі близькі, але цей вірш, я не знаю, чому він так, він мені близький і, і, і добрий, і гарний, і написаний не в Україні, а в Братиславі, коли я приїхала на якийсь міжнародний конкурс, мене запрошували, ну це не якийсь, це були конкурс поетів, сусідів е, Словаччини. І, і, і мені то щось трішечки було тоді, я приїхала самотньо, я була в кімнаті, мала трішки часу, і я написала ці апостоли, і такі братиславські вони, але такі, такі рідні українські. Чи твоя ознака, Господи, цвіт полинний в крилах ангела, йдуть, йдуть чужі апостоли по стежках, покритих манною, і любові рвуться ретязі, стогонять вітри розпачливо, бо уже вродились витязі, що учинять необачливо, і підуть стежками битими, і своїх доріг не знатимуть, і до ніг камінням збитими подорожник прикладатимуть, щоби знов стопами босими теплий порох розворушити. Йдуть, йдуть чужі апостоли, а свої не сміють рушити.
Чи захоплюєтесь ви сучасними поетами, письменниками?
Так, я хочу сказати, що ну, такий, я не знаю, чи це тільки український феномен, але колись була якась там сотня в державі добрих літераторів, їх всіх знали, на них приходили. Тепер є дуже, ну, дуже, можливо, я перевершую, ну, скажімо, тисяча добра літераторів, це і поети, і прозаїки. І серед тих поетів я навіть не стала б зараз вирізняти прізвища, бо справжній поет, ну, він тебе обов'язково зачепить, твоє серце, він обов'язково тобі поверне якийсь, якийсь твій, твій обрій з того темного на світлий бік. Він тобі дасть пережити свою емоцію, надихнути тебе. І тому я, звичайно, я люблю дуже вісімдесятників, я люблю і, і Малковича, і Римарука, і Герасим'юка. Я часто до них звертаюся. Сучасні поети дуже, дуже гарні і дуже добрі. Я люблю Галину Крук, я люблю Савку, Кияновську, Мар'яну, Мар'яну Савку. Я люблю наших, наших поеток, і дуже гарні спілчани є у мене, мої товаришки, і Надія Черкіс, і Юлія Курташ-Карп, Марія Людкевич. Я, я просто боюся когось там, Ярослава Павличко, це така моя товаришка, вона така дуже гарна, глибока поетка і літературознавець. Я вже навіть не називаю чоловіків, бо чоловіків вісімдесятників, а жінок моїх колег. І є, є багато добрих, глибоких поетів. І, а поміж то, звичайно, є критична маса графоманів, поміж те є борці, бійці за премії, але це в кожному є, скажімо, є, є діаманти тонуть, а шумовиння часом. Так буває, але це не я, не, я не кажу про літературу, я кажу взагалі про життя, так воно буває.
А чим ви захоплюєтеся, крім поезії?
Крім поезії, мені так мало часу на поезію, що я, можна сказати, нею захоплююся, <laughs> так, так, і що, і що поезія – це наразі моє хобі, бо я не можу собі дозволити, не можу, я можу, я маю якийсь план, аби, зрештою, уже собі нарешті дозволити побути письменником, бо десь навіть останнє таке визнання, я десь хочу сказати про нього, це Всеукраїнська літературна премія «Благовіст». Це дуже шляхетна премія, дуже таким високопрофесійним журі, яких тепер бувають премії, що на одну номінацію і п'ять, і сім. Там три номінації в рік за кращі досягнення в літературі, наприклад, за такий рік. Я пишаюся, що я от царині поезії, мені присудили цю премію, це мені. І я собі гадаю, що я можу собі тепер побути поетом і перейти з хобі на професійну діяльність. Але якби я мала можливість, я мала б якийсь маленький креативний ресторан.
А тепер таке філософське запитання. Що для вас щастя?
О,
І що таке любов для вас?
знаєте, щастя, щастя – це таке відчуття, якого не помічаєш. Певно, щастя любить мати контрасти або м, потребує контрасту. Коли ти щось втрачаєш, ти розумієш, який ти був щасливий. Але на загал, справді, щастя має абсолютно свої критерії. Коли ти успішний, коли ти здоровий, коли добре в твоїй родині, коли добре в державі. Рідко збігаються всі ці е, такі компоненти цього щастя, рідко, але е, знову ж тут дуже допомагає філософія. Коли ти зранку прокинувся при такій чудовій погоді, ти маєш е, за що подякувати за вчора, ти маєш якусь мрію на завтра, а ти сьогодні в такому чудовому товаристві, таких гарних людей з нашого телебачення, бо я всім казала, я сьогодні йду зніматися на телебачення, дуже, дуже, дуже мудрі, дуже креативні, гарні люди. Тому от я зараз сижу, і я, і я щаслива, мені справді, і тим паче ось тут, на території Золочівського замку, пам'ятаючи історію, як він відновлювався, і як зараз тішаться українці і люди з зарубіжжя цим, і згадуючи Бориса Возницького. Все, все це є щастя. Звичайно, є певні речі, які, я вважаю, мені не вистачає до щастя. Е, е, от. Але, бо, бо, скажу вам щиро, бо якесь визнання, ну, я не знаю, скільки я можу ним потішитися, чи п'ять, чи десять хвилин, коли тобі потелефонують, кажуть, а знаєш, чи тобі там скажуть добре слово, а знаєш, але потім все, і ти розумієш, що це не є складова щастя, це, ну, це приємний момент, щастя – це таке екзистенційне поняття, ну і, звісно, мати добрі, добрі стосунки з Творцем, це так само належить до людського щастя, бо, бо розумієш, що ти людина мала, слабка, але мусиш відповісти на цьому світі і за свої вчинки, і за свій талант, зреалізований чи не зреалізований. От ти такий заручник. Буваєш, мається на увазі, якщо йдеться про якийсь талант. Заручник таланту, так.
А що любов означає?
О, ні, ну, любов, любов, я, я справді, любов для мене не порожнє слово, бо я страшенно люблю світ, я люблю людей, навіть не поетів і не поетів. Я люблю тварин, я люблю поговорити з котом і з псом по дорозі, як він є, може, і там ззаду, як хтось іде мені за плечима.
Не цілком розуміють, що з цією жінкою відбувається, коли вона говорить з котом собакою. Ми, певно, всі. І це, це, це звичайно, це, це любити своїх дітей. Це мій син сьогодні повертається по трьох місяцях просто на такі малесенькі канікули додому. І я навіть я, я не знаю, якби сьогодні град мені сипався на голову, мого щастя ніхто не відбере, бо воно живиться тією любов'ю. І, і словом, це, це, це діти, це ще моя мама, це, це дуже, це дуже гарні. Ну, це, це речі базові, екзистенційні, це закладено нам Богом, і ми не можемо собі не плакатися і не дозволяти собі любити. А щодо, якщо казати про любов як про кохання, то мені належить такий вислів, що любов як війна. Легко розпочати, важко закінчити і неможливо забути. Я тут погодилася з усім, окрім оцього другого, важко закінчити. Кохання закінчувати не треба, бо якщо воно є справжнє, якщо воно є єдине, і, ну, воно, воно не завершується. Воно може завершитися тоді, коли людина з-, з-, закриє очі, бо є багато, багато варіантів людських розчарувань в цій царині, є багато плачів і багато щастя, хоча такої справді любові без печалі не буває, і це в українській творчості оспівано. І, але, але воно, зрештою, і не кожному властиво відчути справжнє велике кохання. Справ-, ну, так воно є. Часом ми називаємо це так, але воно не є, не є коханням великим, але дай Боже всім, хай воно справді буде.